Історичний скандал. Археологи припинили розкопки на Поштовій площі. Їм вже кілька місяців не платять зарплату і не дають грошей на дослідження. Квартали 12-го сторіччя, випадково знайдені під землею ледь не в центрі Києва, зараз завалюють мішками із сміттям. А музей, який ще 2 роки тому обіцяли створити на цьому місці найвищі урядовці, поки що не з'явився навіть у проєкті. Нелі Ковальська розповість.
Тут геть не чути шуму. Там на горі величезна транспортна розв'язка, кілька ресторанів та метушня великого міста. Тут унизу тиша та історія.
І це вже 12 століття.
Тисячі років тому річка Дніпро була за кілометр звідси. Тут текла Почайна.
Так, абсолютно.
800 років тому річки змінили русла, і тут з'явилося місто.
Ми от зараз стоїмо на садибі, яка вже сягає площею близько 900 квадратних метрів.
Вулицю 12-го століття тут знайшли понад 2 роки тому, коли рили копань для будівництва торговельного центру, водогін, гідрозахисні споруди та навіть дерев'яні сходи, якими тогочасні містяни спускалися до річки. Усе ідеально збереглося. Під Поштову площу почали ходити цілі делегації чиновників.
Будемо вирішувати терміново, як провести музеєфікацію і потім як це експонувати людям.
Те, кто не бережет свою историю, не имеют будущего.
Від ідеї збудувати тут торговельно-розважальний центр ніхто не відмовився. Щоправда, інвестор погодився віддати частину ділянки музейникам, ба більше – оплатити археологічні дослідження в розрахунку, що майбутній музей збільшить потік туристів і, відповідно, відвідувачів центру. Розкопки тривали понад 2 роки, але останні 4 місяці тут ніхто вже не копає. Інвестор перестав платити.
Нам довелося фактично розпустити всю нашу команду, згорнути всі дослідницькі програми.
Ми зобов'язуємо інвестора сплатити борг перед археологами, не затягувати, звичайно, з фінансуванням своїх фінансових зобов'язань.
Зв'язатися з інвестором, принаймні телефоном, неможливо. На сайті компанії, що будує торговельний центр на Поштовій, телефонів немає. Її представники мали прийти ось на цю закриту нараду. Сьогодні в археологів останній строк для представлення концепції майбутнього музею. Так записано в договорі. Інвестори не прийшли, археологи концепцію не принесли.
Но на попередній нараді ви погодили, що ви дадите концепцію.
Ми можемо абсолютно протилежні позиції з забудовником. І з цим. А ми говоримо про якусь міфічну концепцію.
Позиції різні, бо археологи хочуть копати ще глибше.
Це ще 4-5 метрів, залежно там від ситуації.
А забудовник хоче зрозуміти, коли вже закінчиться археологія та розпочнеться бізнес. На це натякають чиновники.
Щоб зрозуміти, який буде об'єм і яка буде площина цього музею.
У міській адміністрації кажуть, про обіцянки мера дворічної давності не забули.
Що музей буде, Наші плани незмінні.
Але коли це станеться, ніхто не прогнозує.
Я не знаю.
А поки там під землею радяться та сваряться, тут на горі поспіхом кладуть плитку, штукатурять стіни та навіть дерева висаджують. Коли поштова площа буде приведена до ладу, коли під поштовою площею буде музей, наразі навіть уявити важко. А от на Євробачення все має бути красиво. Неллі Ковальська, Дмитро Святненко та Сергій Щекочихін. ТСН 1+1.